Я не хочу бачити в себе тут на Вінниччині, взагалі на всій Україні, те, що я бачив свого часу, коли я працював в головному слідчому управлінні. Ми займалися документуванням військових злочинів, коли війська нашого загарбника відійшли з Київської області.
Тоді на мить зірка згорає, кому під силу не моргне кожен із нас. Державі посвяти.
Є дві складові, які б ми хотіли передати цим фільмом. Перша – це дійсно показати суспільству, як воює наша поліція, як воює героїчно і через що проходять наші поліцейські. А друге – це те, що суспільство і держава не зможуть існувати без поліції. Ніхто не дасть раду злочинам, які, на жаль, на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня вчиняються на території України, окрім поліції.